Члени японського руху проти ядерної зброї, яка цьогоріч здобула Нобелівську премію миру, кажуть, що їхня перемога має посприяти ядерному роззброєнню. Премію 24-го року вручать NihonHidankyo. Цю організацію заснували 1956 року японці, які пережили атомні бомбардування Хіросіми та Нагасакі. Нині рух на прикладі історій жертв бомбардувань розповідає світові про небезпеку ядерної зброї.
今の核情勢の中で、真 剣に
У нинішньому ядерному кліматі, гадаю, голова Нобелівського комітету вирішив, що громадяни світу, людство мають серйозно задуматися про знищення ядерної зброї.
地球 市民といいますかね、人 類が核兵器をな くすということについて真剣に考
Премію миру присуджує Норвезький Нобелівський комітет. Він відзначив руйнівні наслідки атомних бомбардувань у Японії, а також багаторічну роботу місцевого руху з ядерного роззброєння. Представник комітету сказав, що зусилля NihonHidankyo мають вирішальне значення в сучасному світі. Виступаючи на прес-конференції, заступник генсекретаря руху Масако Вада попередила, що Японія може бути втягнута в ядерний конфлікт через угоду про спільне використання ядерної зброї зі США, яку давно обговорюють. Згідно з нею, американську зброю можуть розмістити на території Японії.
そういうことはもう本当に私 たちが許し てはならないというかね、許す こ とはできない。
Використання ядерної зброї було б для нас чимось непробачним, нам би цього не вибачили. Якби це сталося, це би поставило під питання все, що ми зробили.
私たちが そんなことさ れたら、私た ちの運動は何だったのかというふうに。
Нобелівську премію миру з 1901 року вручали 104 рази. Цього року на неї номінували понад 280 кандидатів. Вона передбачає грошову винагороду – $1 мільйон.